Друзі, новинки двадцять четвертого року, метод мікс п'ять в одному і новий набір для флет методу. Він містить дві оснастки флет, прес-форма, п'ять видів пелетсу з різними смаками, кожного йде активатор кльову і ліквід відповідного запаху.
Достаємо все з пакета і будемо замішувати метод мікс. В ліквід, щоб додаємо воду, щоб була повна баночка. Перемішуємо і заливаємо в пелетс. Добре перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Добавляємо активатор кльову, щоб пелетс краще працював і пилив. І забиваємо топтушку. Друзі, гарної риболовлі! Під відео є ссылка на сайт.